На святий вечір цей пан господар, ой дай Боже, цей пан господар.
Колектив «Прилипчанка» виконує колядку на святий вечір. Її записали в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році зі слів місцевої жительки Марії, народженої тисяча вісімсот сімдесят сьомого. З того часу текст зберігають без змін.
Це є наша корінна сільська колядка. Дуже багато їй років. Наш колектив є фольклорно-етнографічний. Ми стараємося висвітлювати іменно етнографію нашого регіону, нашого села. У нас ми, ми співаємо, як говорили, пане господарю, не пане господарю. Так ми і співаємо, як же ся маєш. Наша автентика.
Колектив аматорський, більшість учасниць не мають музичної освіти. Це жительки села, бібліотекарка, колишня вчителька, які люблять українську пісню з молодості. На виступи жінки вдягають національний одяг, традиційну буковинську вишиванку з розшитими рукавами, а на голову зав'язують перемітку. Головний убір притаманний для цього регіону.
Нова рада стала, яка й не бувала.
Над вертепом звізда ясна світлом засіяла.
У селі Прилипче здавна колядували для ґазд, бажали добробуту та врожаю для дітей та незаміжніх дівчат, розповідає учасниця колективу, збирачка фольклору у селі Марія Савчук.
Колядують хлопці, закохані дівчина під вікном, винні яблучка, винна яблунька, винні яблучка зродила. Ходять колядувати, але вже такого голосу, такого <laughs> виконання вже нема, на жаль. Але ще ця традиція є. Хлопці йдуть колядувати до дівчат, ну, з баяном, з музикою. Ну, коли почався ковід, то вже це трошки спало.
У часи радянської заборони колядувати у селі не припиняли, традицію берегли.
Це робилося підпільно. А мій батько каже, як це, що ми не будемо йти, йдемо, зібралися, і вони не колядували під вікном, а колядували в сінях, ну, в коридорі, як тепер кажуть. Тяжко було ті часи. Ну, але бачите, ми пережили ті часи, стали вільними.
Я сама ходила колядувати десь там е, долинами, тому що я живу так е, у самій нижній точці села. То я з подружкою ходила тими снігами колядувати. І у нас тут був такий у школі вчитель історії Василь Петрович. То ми як почули, що він десь там на вулиці, ну десь там когось кликав, чи він помітив когось, то ми порозбігалися в моменті, а потім знову зійшлися. Ну, ховалися, у ті часи ховалися, тому що я десь була четвертий, п'ятий клас десь так.
Що то за предиво в світі новина, Що Діва Марія сина зродила.
Як приходиться, буває так, що ми ранком десь до, до обіду, а буває, що після, вже там після роботи, якщо як там на полі десь якесь сапання, якесь таке щось, то ми вже збираємося обично так під вечір, щоб вже все поробити, щоб тільки прийти на репетицію, вже тут поспівати, трошки віддихнути і вже додому прийти, тільки помитися і лягати спати. Колядки у нас вже в основному всі ці старі, що ми їх знаємо, що ми, ну, колядували, знаємо від своїх ще від батьків. То до ковіду у нас то було гарно з концерти, то завжди на колядку теж ми і по селу ми теж ходимо, поздоровляли завжди наших, і в церкву ходили теж.
Цього року через російське вторгнення у селі не буде різдвяного концерту. Колядувати будуть в домівках та церкві.
Дай Бог, щоб закінчилася ця війна, щоб ми могли співати, колядувати, обжинки робити. Ми будемо передавати нашим дітям, нашим онукам, нашим односельчанам. Бо якщо ми це не зробимо, то вже не знаю, чи ще хтось може зробити.
Ірина Капуш, Роман Пилатик, Суспільне новини Чернівці.